Протягом усієї біблійної історії встановив певний період. У нас в Біблії багато історій, я взяв за приклад потоп, де Бог каже в Буття шостому розділі з п'ятого по шостий вірш: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людина створив на землі, і засмутився він у серці своїм». Коли люди почали жити без Господа і почали робити погані справи, Бог це побачив. Але і навіть тоді Він дав їм, дав їм шанс. Скільки років Ноє строїв ковчег щодня? сто двадцять років. Це не один день, не два дні. сто двадцять років Бог дав можливість всім людям покаятися. Але ми дуже добре знаємо, що люди, люди насміхалися, люди це не брали всерйоз, тому що вони ще не думали, що буде дощ. Двері закрилися ковчегу, люди все рівно святкували. Святкували і раптово вони зрозуміли, що страх смерті, він настає. І Бог нам каже, чому закриються двері благодаті. Тому що під час страху люда, людина не може усвідомити, в що, в що вірити. Вона тягнеться за кожну соломинку. Воно тягнеться за кожну соломинку. Коли у людей страх смерті, їм не важливо, чи вірити в Господа, чи вірити в Будду, в що вірити. Їм не важливо. Тому Господь каже, сьогодні, сьогодні потрібно думати. Сьогодні, а не завтра. Зараз, а не потім. Другий реальність – це такі слова, ми дуже любимо їх. Ще є час. Ще є час.
Я ще вчуся, і мене там назначають екзамен курсову. І ще є час, ще є час, ще є час. Місяць, тиждень. А, а завтра потрібно здавати. Не сплю ночами, тому що ще є час. Це нагадує мені ще одну біблійну історію про Лота. Коли ангели прийшли в Содому, щоб вивести Лота та його сім'ю, вони сказали: «Встань, виведи своїх, свої дружину і дочок, щоби не загинули». Але Лот... Але, але Лот, що нам каже Біблія? Буття. А коли зійшла світова зірниця, то ангели принагляли Лота, говорячи: «Уставай, візьми жінку свою та обох дочок своїх, що знаходяться тут, щоб тобі не загинути через гріх цього міста». А що він вагався? Тоді мужі, через Господню до нього любов, схопили за руку його, і за руку жінку його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Лот зволікав, а його зволікання майже коштувало їм життя. Лише по милості Божої він був врятований. Але ось що важливо. Коли двері милості зачиняться, ніхто нас за руки не візьме. Содома була знищена, і шансів повернутися ще раз і щось виправити не було вже. Ісус не хоче, щоб ми, хтось із нас, скуштував муки вічного жалю. Він нас закликає. В Ісаї п'ятдесят п'ятий розділ, шостий по сьомий вірш каже нам: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а круті свої задуми. І хай до Господа звернеться, і Його Він помилує, і до нашого Бога, бо Він пробачить Богу багато. І до Євреїв, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваші серця, як під час нарікань. Фраза «ще є час» нам потрібно забути. Третій і найважливіша думка – це мати правильну мотивацію. Мати правильну мотивацію, приймати правильне рішення, поки Бог дає нам можливість це зробити. Яка ж має бути у нас мотивація? Тиск часу? Ні. Страх перед наслідками? Ні. Побоювання смерті? Ні. Чи траплялось у вас бути в аеропорту в очікуванні когось, хто приїжджає здалеку? Чекає, так? Там є дві групи, групи людей. Перша – стоять із табличками, на яких написано чиєсь ім'я, і вони чекають спокійно і майже байдужо. Сидять в телефони, щось лістають. А є і інша група, інша категорія людей. Ті, хто найчастіше вони приходять з квітами. Коли люди виходять, вони дивляться, де там мій чи моя, і чекають. І коли бачать, обіймаються, радіються. Що ж робить різними між ними, оцими двох категоріями? Стосунки. Да. Стосунки. Правильна мотивація для нас – це любов до Бога. Не страх, не паніка, не відчуття, що час закінчується, а любов. А любов, вона народжується тільки тоді, коли ми розуміємо, наскільки сильно Бог нас полюбив. Біблія каже нам в перше Івана четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. І від Івана третій, шістнадцятий вірш, ми всі це знаємо на пам'ять. Так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
Саме Божа любов показана на Голгофі. Любов, яка плаче за нами, яка не хоче, щоб хтось загинув, дає нам силу приймати правильне рішення. Страх може змінити поведінку лише на короткий час, але любов змінює серце назавжди. Коли ми приймаємо наше рішення з любов'ю, вона не є вимушеною. Вона не ґрунтується на страху. Вона не є тимчасовою. Вона стає частиною нашого характеру. Це є найправильнішою нашою мотивацією – віддати своє серце Богу, бо Він уже віддав своє за нас. Амінь.
Амінь.
А зараз е, хочу попросити піднятися для загальної молитви, після чого у нас буде пісня і збиратимемо добровільні дари і пожертвування. Схилимо, схилимо наші голови. Наш люблячий Господь, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день. І ми дякуємо Тобі, що одного дня Ти відкрив нам очі і показав правильну дорогу. Дякуємо Тобі, що кожного дня Ти поруч, ведеш нас, підтримуєш і любиш нас. Ми дуже сильно любимо Тебе і просимо, прости нас, бо інколи ми думаємо, що в нас ще є багато часу. Часу, щоб змінити своє життя. Часу, щоб покаятися у своїх вчинках. Але Ти нагадуєш нам, що двері благодаті одного дня зачиняться. Прости нас, Господи, за це, і тому благаємо Тебе, дай нам мудрості, дай нам Святого Духа, і зміни наші серця, щоб у нас не було більше страху і переживань. Будь з нами назавжди, наш люблячий Отець. Амінь.
Амінь.
Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, Твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще в мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є мені, віддаю я тільки тобі. Ісус, ти сходиш світанком в серці моїм, твоя милість мене трима. Знаю, кожного ранку чуєш ти голос мій, Ісусе, рівних тобі нема. Ти приходиш, світає в душі, ти знаходиш найкраще мені, ти світанок нового дня, твоя милість мене наповня, в тебе буду вірити я. Ти світанок моєї душі, все найкраще, що є мені, віддаю я тільки тобі.
Тільки тобі.
Дорогий наш Отче Небесний, ми Тобі, Господи, дякуємо за цю суботу, Господь. Дякуємо за те, що Ти благословляєш нас, даєш нам один з другим проводити час в цей день святий, Господь. Благослови нас, будь ласка, зараз на закінчення цього служіння, Господь, на суботню школу, яка нас чекає попереду. І в першу чергу, Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш віру і відвагу в наші серця ділитися своїми десятинами, які, Господь, належать Тобі, жертвувати на те служіння, яке ми проводимо тут, в цій церкві, Господь. Будь ласка, даруй нам свого Духа Святого, щоб ми були відкритими і приймали Твоє святе Слово в наші серця. Амінь.
Амінь.
А зараз, друзі, будь ласка, можете сідати, можете стояти, можете спілкуватись. У нас буде перерва на десять-п'ятнадцять хвилин, але я, напевно, зроблю все ж таки декілька оголошень. Та як ми проводимо, так як завжди, збір грошей для дітей-сиріт в Україні, тому це буде закінчується вже цей місяць. В нас вже є, якщо я не помиляюсь, двісті шістдесят фунтів. Хто має ще бажання сьогодні приєднатися чи ще до понеділка кидати на рахунок, так як ми це зазвичай робимо, то, будь ласка, хто має бажання. І друге, це був би Олег, він би точно сказав, ми збираємо на апаратуру, бо тому що ви чули, що сьогодні в наш мікрофон нічого не було чути. Ну, якщо я говорю, то мене і без мікрофона чути, але не кожного чути без мікрофона, тому нам потрібна хороша апаратура, де ми зможемо дійсно якісно проводити наше служіння. Щиро дякую всім.
Чи ні?
Я думаю, що він після операції. Я думаю, що він просто не після операції завтра.
Ні, вчора Сьогодні трошки було зранку встала, боліло там, де її різали. Ну, то все трошки. Так, сьогодні їм вже дали їй трошки тримати. Вчора не дали.